А як взагалі в Америці, говорячи та з там погляду медіа, незалежних медіа, можливо, тих медіа, які більше підтримують там президента Трампа, дивляться на все, що відбувається, от в глобально, ніби як процес якихось перемовин, Трамп давав надію на те, що можливо укласти мир, але от реакція, наприклад, на атаку на українську столицю, де загинуло двадцять п'ять людей, четверо дітей, від Білого дому, вона є досить, ну, такою, може, може в американських медіа дали цьому е, якусь оцінку. Я говорю про те, що Керолайн Левіт, речниця Білого дому, вона сказала, що Трамп був незадоволений, але не здивований цією атакою. І також вона в один ряд поставила те, що от дії такі не припиняються, що Росія атакує, та й Україна атакує, і згадала при тому про нафтопереробний завод. Тобто поставивши таким чином загибель цивільних, так і відповідь України і удару України по військових об'єктах Росії, ніби як в одну ланку. Який погляд американських медіа, американського суспільства на це?
Так. Я вам більше скажу, в мене взагалі відчуття, що вони постійно перебувають на зв'язку із росіянами, і вони їм подзвонили в результаті оцих неймовірних жахливих обстрілів і кажуть, що це ви робите. Вони кажуть, так що ви не бачите, що це ж українці нас обстрілюють, ось ен пе зе, ось у нас тут жертви, то ми, як вони називаються, возмездие, то це ж ми просто у відповідь вистрілили. І я думаю, що в Вашингтоні так і зреагували. А, та, возмездие, ну окей, добре, тобто це була реакція. Мені здається, що вони не до кінця розуміють або не хочуть усвідомлювати всієї серйозності, бо як тільки доведеться її усвідомити, одразу ж доведеться приймати рішення, яке буде дуже поганим для Росії. А як ми розуміємо, президент нинішній Сполучених Штатів не хоче йти на пряму конфронтацію із найядернішою ядеркою світу. Тому такі і заяви, бачите, пані Левіт, яку від якої всі медіа в Америці в шоці, навіть Fox News, вони в шоці, тому що ніколи собі прес-секретар не дозволяв таких радикальних різких заяв стосовно медіа, стосовно пулу, ніколи не казав, що це є привілей. Ні, це не є привілей, це обов'язок прес-секретаря працювати із медіа, які би вони критичними не були. І, звичайно, що багато американських медіа вже відреагували на ці люті обстріли по, і по столиці, і по інших містах цієї ночі. Вже багато міст інших постраждало також. Ем, тільки е, мені здається, що адміністрація Трампа дозволяє собі не дуже зважати на от такі критичні е, думки з боку медіа. Вони мають свою лінію і вони розуміють, що повинні її дотримуватися, незважаючи ні на що. І я думаю, що у внутрішньому колі вони це пояснюють дуже просто. Друзі, ви що хочете, щоб ми мали пряму війну з Росією? Ні, ми не можемо її мати. Ми повинні зробити так, щоб нас не чіпали. Саме тому він демонструє, на мою думку, таку активність стосовно президента Путіна і на друге місце швидше всього ставить і американців, які, нагадаю, не можуть оговтатися переважно після відвідин першого злочинця світу на землю Америки, на землю свободи, на Аляску. І досі, я не кажу вже навіть про українців у США, які досі не можуть оговтатися, але й самі американці, які були далекими від політики і від міжнародних питань, звернули на це увагу. Що ми бачимо одразу ж у зміні підтримки Дональда Трампа? Ми бачимо тридцять сім відсотків підтримки його дій на сьогодні. Це суттєве падіння.
Вчора голова Офісу президента України Андрій Єрмак зустрівся із спецпредставником США з питань Близького Сходу та переговорником із Росією Стівом Віткоффом у Нью-Йорку. Вони також обговорили ініціативу президента США Трампа щодо зустрічі між президентом Зеленським та очільником Росії Путіним. Про це повідомляє у соцмережі Ікс сам Андрій Єрмак. Наскільки зараз ось говорять про таку можливу зустріч між президентом України Володимиром Зеленським і Путіним в самій Америці? Чи очікують, можливо, що вона може відбутися найближчим часом?
Насамперед, вітаю будь-які діалоги, будь-які спроби просувати цю важку нездоланну справу далі. Суб'єктивно у мене відчуття, що ці двоє персонажів знайшли одне одного, бо, як знаємо, пан Єрмак вирішує всі питання в Україні, а пан Віткофф, напевно, вирішує всі питання для Дональда Трампа у Америці, зокрема, курує саме цю історію, можливо, вона трішки має бізнесове забарвлення. Втім, я думаю, що вони як підприємці, ну, щонайменше в минулому, можуть знайти якусь спільну мову і спільні дотичні теми для обговорення і, можливо, якось це про, про це домовитися. Але давайте підіймемося вище, трішки вертольотом злетимо над цим усім і побачимо, що насправді рішень немає. На сьогодні не існує жодних важелів, які би змусили Росію припинити цю масакру і припинити свій е, наступ, хоч він такий кволий і неспроможний, і, даруйте, імпотентний, але тим не менше припинити це все. Е, і мені здається, що Росія дуже сильно хоче, щоб і Європа, і Америка були безпосередньо втягнутими у саме воєнний конфлікт. І це розумів ще попередній президент Байден, тому і обрав, мені здається, на, на, на той момент єдину правильну тактику виснажувати в тривалий час Росію, накладаючи санкції і не пускаючи їх на, знаєте, до е, порядних людей в компанію, тримаючи їх осторонь як диких псів.
Лук'яне, чи допоможе в налагодженні е, такого от моменту зв'язку і взаємовідносин між Києвом та Вашингтоном роль нової вже пані посолки? Йдеться про те, що президент Зеленський повідомив про призначення екс-міністерки юстиції Ольги Стефанішиної надзвичайним і повноважним послом України в Сполучених Штатах Америки. Чи зможе вона, можливо, ці нові місточки налагодити, або аби в адміністрації Трампа реалістичніше, бо ви зауважували раніше і критично зауважували про те, як Трамп бачить те, що відбувається в Україні, та то чи зможе ця людина на новій цій посаді зробити так, щоб в Сполучених Штатах зрозуміли, що насправді відбувається і яким чином краще підтримувати Київ?
Бачите мені за пряму е, мову, але е, пані Маркарова, попередній посол, е, вже надто сильно муляла очі нинішньої адміністрації президента Трампа. Пригадуємо ці всі скандали і, на превеликий жаль, їй, можливо, як в порівнянні з іншими достойними людьми, не вдалося настільки добре нав'язати контакти і стосунки з нинішньою адміністрацією. Вони доволі складні, специфічні, і мені здається, що для цього потрібно знаходити спеціальних людей із спеціальним підходом, які зможуть достукатися до цих специфічних спеціальних сердець керівників нинішніх країни Сполучених Штатів Америки. Що стосується пані Стефанішиної, це людина з величезним досвідом, і маємо на увазі, що це не лише вона, але й велика команда, яка працювала багато-багато років на дуже високих посадах в українському уряді. І хоч насамперед вона має великі зв'язки і ефективні зв'язки з представниками європейських країн, я думаю, що цей досвід можна буде перенести і на американську землю, тільки чи зможе вона знайти оцей підхід, ключик, чи зможе вона достукатися, чи зможе ініціювати і нав'язувати бажані для України повістки, покаже час. Я щиро тримаю за неї і пальці схрещеними, і кулаки стиснутими, тому що це є ключова посада для України на сьогодні, і це є ключова країна для виживання України.
Дякуємо вам, Лук'яне, що долучилися до ефіру Суспільного і розказали детальніше, як виглядає ситуація, якими виглядають погляди Дональда Трампа і його адміністрації на російсько-українську війну. Лук'ян Сельський, експерт з медіа і комунікацій, засновник і керівник Vilni Media, нової інформаційної платформи для українців у Сполучених Штатах Америки.